Усім привіт! З вами Про кен, і сьогодні ми будемо грати в Steal a Brainrot. Це обновлення у нас почалося. Сьогодні якесь, е, ві- ну, це як його називають. Семі написав, що сьогодні якесь буде. Якась обнова буде несподівана така. Е, Вийде цей брейнрот. Ну, я не пам'ятаю, як він к- казав. Якийсь. <laughs> Якийсь. Ось. От так. Зараз мікрофон поправлю. Ось. Е, зараз будемо чекати. Вийде якийсь необичний брейнрот. Почекаємо. Ось. І зацінимо нашу обнову. Так, це мій другий аккаунт з мого телефона. Ось це, це тут всі мої брейнроти, які в мене на базі були ось там. Зараз піднімемось. Ну ось. Ось так. Ну, щоб у мене місце було на базі, щоб я тут зміг купити і тут зміг сюди купити якісь там. Не знаю, що у нас там буде, як його називають. Ну, лакі-блоки ось. Виходить, у цього ми дружбанчика вдвох ось цих ми зібрали на обновки нашій. Ну, той, який була остання, на яку ми заходили. Ой, ем, на годину і двадцять три хвилини. Ви хочете сказати, що, що Семі включив нам піксель? Хм. А на що? Ну так довго. Ну ладно. І зразу пропало воно, ну зате, зато, зате, зато у нас є, о, появилось. Сюди можемо пройти і подивимось. І зараз такий Семі спавнить скібіді туалетом. Тун-тун-тун-тун. Ладно, добре. Не заспавнить. Е, так, ой, застряг. Ось. М, Поки що зачекаємо. Я з другого аккаунту зараз заберу собі брейнрот. Ну, гроші. Брейнроти гроші заберу. Ось так. Так, на другому поверсі погнали. Поверсі. На другому поверсі. На другому поверсі забираємо. Трішки грошей собі нафармив. А, ой! Е, я не то сказав, зараз е, покажу. Ось, е, до речі, ми цю нашу руку здобу, здобули. Ось. Ну, на той обнові. За нуль цілих одна десята відсотка нам вона випала. Ой, ні, ні. Так, зараз ми вдаримо, і я можу, ну, своїм аккаунтом управляти, кого я вдарив. Ось.
Ось так. Ось цього ми дружбанчика отримали. Та. О, все, погнало. Одного. Та от цього дружбанчика. Так, а ми поки що крутанем колесико. Тун-тун-тун. Погнали. двісті п'ятдесят тисяч, я вже це побачив. Привіт, everyone. Добро пожаловать. Як ви це странно це не звучало. Так, все. Е, так, він же нам щось пише. А ми поки що будемо чекати того брейнрота. Ну, не будемо чекати, будемо оцінювати взагалі обновку. Я напишу просто в чат, припущимо, хай. Ну, я не знаю, вдруг. Ну, самі бачать, що я пишу, вдруг вони. Так, він напевно. Вже лакі-блоки пішли. Він, напевно, бачить всі усі ось, хто що пише. Мені так кажеться. Ну, я не на сто відсотків на цьому впевнений. Ну, окей.
Lucky block.
Так, let's do a snap. Do snap. Do. Значить, а тут не. Опа. О, мої любимчики вийшли. Ну, я люблю просто обычные, самые найпростіші адмін лакі-блоки.
Lucky Lucky block.
Що будемо скупати їх
Lucky block.
в будь-якому випадку. Так, погнали за цим. Так, вже не вистачає місця. Так, я зараз на моєму другому аккаунту куплю двойну пружинку. Ну, я не встигну. Зараз це і подивимось.
Lucky block.
Я встиг. Так, зараз, напевно, отстану десь ось тут. Ось, ну, щоб зацінити. Ну, якщо на другому аккаунті щось буде йти, я не встигну купити, то буду купляти з іншого аккаунту. Так, ну, коротше, погнали. Зараз, зараз відкриваємо. У мене є такий спосіб відкривання. Я ось так іду, ось так собі відкриваю. Ну, везіння вже вже видно. Понятно. Так, погнали. Відкриваємо. Відкриваємо і просто ігноруємо. Е, так, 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 так. Я не побачив, що він написав. І тепер дивимось. Ну, тут таке собі. Угу.
Так. Напевно, це зараз е, в нас субота, і це відео, напевно, в неділю вийде. Спавнік. Спавнити дві тисячі п'ятсот games чи що там. Ось. Е, коротше, це відео, напевно, в неділю вийде. Оскільки мені монтувати його трошечки, ну, довго буде. І воно не буде виходити, ну, в час ночі. Ось, так що вийде це відео в неділю. Ось. Ну, я зараз в суботу знімаю, а воно вийде, коротше, в неділю.
Girafa celeste.
Так, Джирафа Селесті.
Girafa celeste.
Купляємо. Нам він точно-точно треба. Я вам кажу. На сто відсотків.
Cicleteirina bicicleteirina.
Секретний брейнрот. Ам... А це всім він заспавнив чи рандомно?
Cicleteira bicicleteira.
Рандомно спавнив? Чо? Ем... Ну... Ем... Ем...
Cicleteirina bicicleteirina.
Ем... Ну, ви все бачите. Я сам в шоці. Наш М М М М говорить. Так, ладно. Може, це жирафа Селестрі на все це так зробив, наколдував? Нам, ну, ну, добре. Так, погнали. Купляємо сімнадцять мільйонів, це капець.
Cicleteira bicicleteira.
До речі, в мене тут він був, Чіклетейра Бісіклітейра, але я, напевно, його продав. Ну да. Да. Ну, нічого. Так, е, Джирафа Селестрі, пробач, я тебе продам, а все не виходить. Чіклетейра, Бісіклітейра. Капець. Ні, він це всім заспавнив. Хай. <laughs> Я так завжди роблю. І лакі блоки. Ну, взагалі, о, я на криші чомусь. Так. Так, так, так. Ні, ну це однозначно собі зразу оставляємо. Це скуповуємо.
Lucky block.
О, я. А, ні, це не мені шапочка. Ну, добре. Так, я йду на самий кінець карти з іншого аккаунту.
Lucky block.
Аккаунту, аккаунту. І тут буду чекати лакі-блоки.
Lucky block.
Так, пішли ці лакі-блоки. Ну, такого собі так.
Lucky block.
Там мало брейнротів і завжди падає, ну, погані брейнроти. Ну, взагалі погані, як мені о, прошлий раз випав, чисто Буррито бандіто. Ой, я зараз всі лакі-блоки пропишу.
Lucky block.
Ой, я кучу лакі-блоків другого аккаунту. Ну, я і нубик. Так, ну це собі можемо купити.
Lucky block.
І це теж капець.
Lucky block.
А, і Ла Кукарача у нас вийшов. Ну, прикольно, прикольно. Так, я вийшов. О, как я відлетівся. Ла Кукарача капець і капець е, тому лакіблоку. Ну, правильно я кажу. Все, капець. Ну, не взяв. Подумайте. Не взяв. Ну, ладно. Погнали відкривати наші лакі-блоки, які на моїй базі. Ну, відкриваємо. Ну, тут багато мутацій, я так скажу. Open. І... Нормально. Ладно. Дальше скільки ви даєте? два і вісім мільйона. Мало, мало. Так, продаємо ось цього. Та ось цього. Та ось тебе. Так, а ми поки що погнали вкрадати лакі-блоки, які ми тут назбирали. Це два лакі-блока.
Lucky block.
Угу. Крадем, крадем, крадем. Три minutes. Якісь друзі він написав, я почув. І три хвилини. Що б це не означало, я не знаю. Так, погнали. Да, і ще в мене є Los uh, Now My Host Potsitos.
Lucky block.
Ось. Погнали, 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 погнали. Відкриваємо. Моїм способом. Хоп. Хоп. І йдемо, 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 йдемо. Я заспавню п'ять Strawberry Elephant. Мені не дуже віриться, що він мені попадеться. Ну, напевно, так, попадеться. От сто пудов мені зараз один Strawberry Elephant попадеться. Хотілося б. Ну, не мені. Якомусь е, щасливчику точно попадеться Strawberry Elephant. Це точно, я знаю, вийде Strawberry Elephant на дванадцять ікс. Нам, знаю, це Стейк, він теж, <clears throat> ну, знімає про цього. Ну, ефір зараз у нього, я точно знаю, що йде про обновку. Ось, в Steal Brainrot. І там точно вийде. Ну, ну як, ну, просто не може вийти там один, хоча б два Strawberry Elephant. Ось. Ну, я не знаю, чи ви мене поняли, чи не поняли. Ну, думаю, що поняли. Так, одна хвилинка. А до чого я так не прочитав? Ну, не дуже так добре прочитав. Again, wow.
Добре. Так. Що я понял? Ну, ладно. Так, перестрибуємо через брейнротів. Оп, оп.
Cacasito Satalito.
Я перестрибую через брейнротів, і вони більше не виростуть ніколи. Оп. Вони і так і не ростуть. Оп. Все. Все просто убралось. Всі мутації. Тільки вдача. І у нас залишилась іменно ось ця штучка. І все. Тралилу. Нормально. А, ні. Да, всі готові. О, і, і, не, і не...
Tralalero tralala.
А, все мене просто тепнуло, тому що там вже закінчилось. Так, let's do it. Що робити? Опа. О, розочка! Розочка! У нас є роза. Так. Обнова вже йде тринадцять хвилин. О, хо-хо-хо-хо, хо-хо-хо-хо. По-моєму, ось цей брейнрот і вийде. Ну, хтось із тебе. Можна до тебе в гості? Нельзя, ну, добре. Так, чат відкриваємо, дивимось секретку. До речі, скільки ця мутація дає? Може, це новий Оджі? Я так, коротше, не дивився взагалі. Ой, звертать? Ні, три. О. Наверное, це секретка буде. Ой, ладно, я не знаю. Я просто бачив там якогось от, всього лиш одного брейнрота він заспавнив за все це. Ну, за всю цю кар'єру його. Ось. Цього брейнрота. А який саме брейнрот буде? Ну, напевно, типу ось цього танцюра. Я не так дуже сильно прочитав, як він називається, цей танцюр. Танцюрист. Ну, поки що будемо чекати. Так, я не жодного взагалі не бачу ось цієї мутації когось.
Tralalita tralala.
М-м- м- Я пройдусь поки по цій дорожці. Оп, вдарив, вдарив, вдарив. І дивіться. Я тепер можу ходити, пригати. Ось. Угу, що робо, Roblox. Ну, я не понял. Прочитав, но не понял. Хм.
Я таку піс- пісню взагалі ніколи не чув. Ну, окей. Так, потіше поставимо. Ось так ось. Ем, на цьому і все. По типу ноль. Нолик? Чи що ще буде? А то вже одного, як іде дванадцять хвилин. Ну, взагалі освіщається моя база вообще прикольно так. Ну, оце уловчик е, взагалі, оце і хватає, напевно. Мені оцього хватає. Ну, може, що ще випаде. Now playing, I just want. Це. Так. Следующая пісня буде наступна. Ось. Він пише. До речі, прикольне світло в мене горить ось тут. Ну, у всіх домах. Вау, так прикольно. Взагалі, захоплює. Оп. Забираємо грошики всі. Так, що ти написав? Я не прочитав тільки що. Ну, окей, почекаємо. О, п'ятнадцять ікс удачі. Це добре, добре, добре.
La vacca Saturno Saturnita.
Мгм, Що ж би мені сказати? Я лаваку візьму. Це точно. Мені лавака треба. До речі, ну бачите, не на одного брейнрота немає мутацій. Взагалі нема. Ну, ось ці. Чи це просто пісня?
La vacca Saturno Saturnita.
Візьмемо лаваку для удачі. Опа, оп. Лавака, лавака.
Coco Fanto Elefante.
Відкрий мені базу та поверни мою лаваку лаваку Сатурн. Сатурніту. Лаваку. Ладно. Так.
Coco Fanto Elefante.
Забираємо Кокофанту Елефанту. Бомбардіро Крокодилу.
Bombardiro Crocodilo.
Забираємо. Мені це треба. Не знаю для чого. О, трактор турбо фуло кук муль муль муль. <laughs> Ну, це названня таке придумав, якщо чесно, імбово. Так. <clears throat> Опа, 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 опа. Зараз знаєте. Блін, не знаю. Ні, як воно там? Слеш. Е, е, там. О, все, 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 все. Погнали, погнали, погнали. Єху! Давайте на щось інше я зміню. Е, Слышь, э. Тун-ті-тун, ту-ту-ту-тун-ті-тун. Ми танцюємо, ми танцюємо, ми танцюємо, ми танцюємо. Оп, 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 оп. Так, зараз ще щось е, виберемо так. І... Ой, слэш забув поставити.
Tralalelo tralala.
Ні, ну музичку зачет. Прикольно. Опа, опа, опа. Ну, у мене на ноутбук, якщо чесно, просто нагрівся капець. Не знаю чому. Так, е, далі. Щоб перевірити і... Де... Ой. Ой, я не те написав. Так, е, е. Чотири. Є, нема, нема. Далі, так, слеш е. Я написав слеш. О, погнали, погнали, погнали. Хоп-хоп-хоп. Ну, добре. Зараз. Е, зараз я прийду. Так, я прийшов. Так, він щось пише нам. Е, як, е, когось буде спавнить. Його він буде спавнити. Давай. А, не встиг. Ну, і, коротше, він його буде спавнити. Хто тут танцював у нас і пісні нас тут подспівував. Так, погнали. А мій аккаунт другий просто там на чилі десь.
Brunito Marsito.
Взагалі на розслабоні. Це ти? Ну, добрий вечір, добрий вечір. Ну, без мутації жалко, жалко, жалко. Ну, він би дуже дорого коштував. З мутаціями. Ну, зараз прямо сюди. Secret Block Time.
Купляємо. А я не купив. Оце я ну. О, а він один раз тільки буде спавнитися. Ну ладно, я нубік. Визнаю це одразу. Ех, ну ладно. Так. Відкриваємо секреточку.
Lucky Block.
Ой, то есть купляємо. І Семі у нас виходить. Оп. До речі, я знаю, що це зараз буде кінець. Тут зараз лакі-блоки повиходять. Давайте на цьому закінчимо, тому що відео довго буде.
Lucky Block. Lucky Block.
Ну, довго йде. Ось. Я знаю, що якщо що, я включу знову запис екрану і вставлю це відео, якщо мені щось круте вийде. Ось.
Lucky Block.
Ну, а з вами був Прокен. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ось. І усім до побачення!